Голлівуд може здатись індустрією мрії, але насправді він щосили намагається показати лише свою світлу сторону, лише результат, який ми бачимо на великому екрані. Проте часто за лаштунками навіть найулюбленіших фільмів ховаються тривожні і темні таємниці. Мене звати Тайлер Андерсон, і сьогодні я розповім вам про темний бік Голлівуду. Коли я вчився в школі, мені було щоразу нудно, коли нам повторювали правила безпеки. Здавалось би, нам розказують вкрай очевидні речі. Але тоді мені запам'яталась одна дуже цікава фраза. Усі правила безпеки були написані кров'ю. Ноїв ковчег тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року не отримав визнання від критиків, але тим не менш його режисер Майкл Кертіс прикладав усіх зусиль, аби зробити свою стрічку величною. Ковчег став одним із небагатьох фільмів, що вийшов на екрани під час переходу від німого кіно до звукового. Він поєднує в собі і те, і інше, і містить деякі сцени із діалогами, тоді як решта лише синхронізовану музику та звукові ефекти. Проте, на жаль, в історію стрічка ввійшла через інше. Сьогодні легко створити величезні потоки води за допомогою комп'ютерної графіки, але в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році така розкіш була явно недоступна. Тому, аби добитись максимального реалізму під час зйомок кульмінаційної сцени потопу, режисер вирішив використати сотні тисяч літрів води, перетворивши виробництво фільму катастрофи в катастрофу справжню. У цій сцені видно, як панікують і шукають порятунку усі учасники масовки. Емоції виглядають дуже реалістично, але не тому, що вся масовка вміла добре грати. Об'єм води був настільки великим, що існував цілком реальний ризик смерті для всіх, хто був задіяний у цій сцені. Проте, незважаючи ні на що, Кертіс продовжував знімати, навіть вигукуючи вказівки у натовп переляканих людей, що стояли перед ним. Сім з половиною тисяч людей масовки були найняті для зйомок у фільмі. Під час зйомок кульмінаційної сцени повені було використано два мільйони триста тисяч літрів води, що призвело до того, що троє акторів масовки потонули. Один отримав настільки серйозну травму, що йому довелося ампутувати ногу, а ще кілька отримали переломи кінцівок та інші серйозні травми. Серед постраждалих була виконавиця головної ролі Долорес Костелло, яка внаслідку захворіла на важку форму пневмонії. Загалом тридцять п'ять машин швидкої допомоги приїхали до поранених. Єдиний позитивний результат із цієї ситуації – те, що Голлівуд оперативно створив нові правила безпеки для кінотрюків. Сцена, може, дійсно гарно виглядала на екрані, але коштувала вона тієї ціни, котрої вона не вартувала. Сценаристом фільму жахів «Полтергейст» тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року був Стівен Спілберг, і він же міг бути його режисером, якби не контракт, котрий не дозволяв йому займатися нічим іншим під час роботи над іншопланетянином. Але, як виявилось, для самого Стівена усе обернулось тільки на краще. Натомість страждати довелося режисеру техаської різні бензопилою Тоубу Гуверу. Постановка «Полтергейста» скандально відома багатьма трагічними інцидентами та збігами, які у сукупності стали називати прокляттям полтергейсту. Полтергейст – один із багатьох фільмів, котрі обернулися справжнім жахіттям для своїх творців, а тому якщо ви хочете окремий спецвипуск про прокляття фільмів, ми з радістю зробимо і такий. Діти-актори не часто грають добре, і тому знімальна група щиро здивувалась, як маленький Олівер Робінс, котрий грав Робін, настільки добре передає удушення від демонічної ляльки клоуна, що аж обличчя його посиніло. І лише коли актор почав втрачати свідомість, до команди дійшло, що він вмирає по-справжньому. У механізмі робота щось зламалося, він так сильно стиснув горло Олівера, що той почав задихатися по-справжньому. Особливого жаху додавало те, що Олівер з самого маличку страждав від коурлофобії, страху перед клоунами. Крім того, Гізер О'Рурк, акторка, яка зіграла головну роль Керол Енн, померла у віці тринадцяти років через недіагностований стеноз кишківника. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році їй помилково поставили діагноз хвороби Крона. Наступного року О'Рурк знову захворіла, і цього разу її симптоми помилково списали на грип. Через день вона знепритомніла і її серце зупинилось. Після того, як її перевезли в дитячу лікарню у Сан-Дієго, О'Рурк померла під час операції з усунення кишкової непрохідності. Згодом з'ясувалось, що у неї була вроджена аномалія кишечника. Домінік Дан, яка зіграла старшу сестру Керол Енн Дану, також передчасно пішла з життя лише через чотири місяці після виходу фільму. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році вона розлучилася зі своїм партнером Джоном Свіні. У листопаді того ж року він з'явився в її будинку, благаючи її повернутись. Коли вона відмовилась, Свіні схопив Дан за шию і душив її, поки вона не втратила свідомості, і залишив помирати прямо біля її голлівудського будинку. Сусіди Дан помітили її і викликали швидку, проте після п'ятиденної коми вона все ж померла. Джон Свіні був засуджений до шести з половиною років ув'язнення, але вийшов на свободу через три роки і сім місяців. Інші два випадки смерті акторів, хоча й сумні, не були такими непередбачуваними чи загадковими.
Зловісного проповідника Кейна із «Полтергейст два» зіграв Джуліан Бек. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році у Бека діагностували рак шлунка, який забрав його життя невдовзі після завершення роботи над другою частиною серії. А тому сам фільм побачити він так і не встиг. Той же фільм зазнав іще однієї трагедії, коли Вілл Сампсон, який зіграв Тейлора, індіанського шамана, помер після трансплантації серця та легенів, яка мала дуже низький відсоток виживання. Деякі фанати також згадують іще одну трагічну подію, що сталася через сімнадцять років після виходу фільму. Йдеться про актора Лу Перрімана, який виконав незначну роль будівельника на ім'я Пакслі. У дві тисячі дев'ятому році його жорстоко вбили у власному будинку. Злочинцем виявився колишній в'язень Сет Крістофер Татум, що мав проблеми із психічним здоров'ям. Перед злочином він перестав приймати ліки від біполярного розладу. Насправді, із Перріманом Татум ніколи навіть не бачився. Вони не були знайомими. Після конфлікту зі своїм відчимом Татум втік і випадково натрапив на будинок Перрімана і вбив його, щоб забрати його авто. Через два роки суд виніс вирок довічного ув'язнення вбивці. Дехто вважає, що причиною прокляття, що переслідувала фільми Полтергейста, було використання справжніх трупів в одній зі сцен оригінального фільму, під час якого героїня занурюється в брудний басейн, сповнений скелетів. Як виявилося, це було дешевше і рентабельніше, ніж створення і використання пластикових бутафорних скелетів. Актрисі Джо Бет Вільямс сказали, що вона купалася зі справжніми людськими останками лише після того, як вона відзняла цю сцену.
Ви повинні розуміти, що зйомки цього епізоду зайняли, мабуть, чотири або п'ять днів.
It is very rare to get that kind of group of people together, but I think it, the opportunity was so good, it, it was too good to pass up.
Тож я була в багнюці та слизу цілими днями протягом чотирьох чи п'яти днів, а скелети навколо мене кричали і волали.
I mean, I know all of us had been offered other things and we turned things down in order to do it.
Через свою наївність я думала, що це не справжні скелети.
First of all, Larry Kasdan is a brilliant writer and a brilliant director.
Я вважала, що це бутафорські скелети, зроблені з пластику чи гуми.
And the script, I think, is a jewel.
Я дізналася, як і вся знімальна група, що вони використовували справжні скелети, тому що робити фальшиві скелети з гуми занадто дорого.
It's beautifully constructed. And most of us have done theater, and this was an opportunity to be in a theater-like situation.
І я думаю, що всім стало моторошно від самої думки про це.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році майстер спецефектів Крейг Ріардон був допитаний в рамках позову, поданого проти Спілберга сценаристами Полом Клеменсом і Беннетом Майклом Єліном. Вони стверджували, що співробітник компанії Емблін виступав у ролі автора привида, він же Ghostwriter, беручи частину їхнього власного сценарію і подавав їх знімальній групі Полтергейсту як свої власні ідеї. Під час своїх свідчень Ріардон сказав: «Я придбав кілька справжніх біологічних хірургічних скелетів.
Hopefully have ourselves a kind of a ghoulish uh, character where Tony once sat here in front of the bar at the Ambassador.
Вони призначені для розміщення в аудиторіях під час навчання. Це справжні скелети людей. Я думаю, що кістки були придбані в Індії або що, але у будь-якому випадку у нас було тринадцять таких скелетів.
I drew awfully lot as a kid and uh, tended to amuse myself more with, you know, pencil and so forth rather than being out playing sports and things.
І ми пофарбували їх так, щоб вони виглядали не як вибілені, чисті, скріплені болтами скелети, а, знаєте, як трупи, що розкладаються.
So that interest dovetailed into the movie interest, and when I got older, I uh, found a place in uh, downtown Inglewood, California, where I grew up, where I could get some elementary makeup supplies and did a little bit of experimenting and kind of got bitten by the bug.
І, знаєте, типу, додали до них скульптурну гуму та всяке інше, щоб вони мали якийсь, знаєте, драматичний, е, моторошний вигляд, а не були нудними. Це був не єдиний фільм, через який Спілберг постав перед судом.
Уже через рік, у вісімдесят третьому році, вийде фільм жахів «Зона сутінків», найстрашніші події якого відбудуться за кадром. Стрічка «Зона сутінків» заснована на одноіменному популярному серіалі, що виходив в ефір із тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. У фільмі чотири режисери – Джон Лендіс, Стівен Спілберг, і він же був продюсером, Джо Данте і Джордж Міллер. двадцять третього липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року о другій двадцять ночі під час зйомок першого епізоду фільму виконавець головної ролі Вік Морроу та двоє дітей акторів Рене Шин Ї Чен і Міка Дінле загинули в аварії з гелікоптером. Морроу, якому було п'ятдесят три роки і діти шести та семи років, знімали сцену переслідування у В'єтнамі, де вони повинні були тікати від гелікоптера. Вибухи спецефектів на знімальному майданчику призвели до того, що пілот не впорався із керуванням і врізався в трьох людей. За збігом обставин, трагедія сталася в останній запланований день зйомок фільму. Морроу та Міка Дінле були обезголовлені, а Рене Шин'ї Чен розчавлена однією зі стійок. Іронія полягає у тому, що у оригінальному сценарії цієї сцени навіть не було, а тому вона була навіть не обов'язковою. Але виконавчі продюсери Warner Brothers Люсі Фішер і Террі Семел вважали, що головний герой не викликав жодної симпатії, а тому Лендісу довелося переробити фінал, показавши, як герой рятує двох в'єтнамських сиріток – Джона Лендіса і ще чотирьох людей, які працювали над фільмом, включаючи координатора зі спецефектів і пілота гелікоптера, звинуватили в ненавмисному вбивстві. Це був перший випадок, коли режисерові висунули кримінальні звинувачення за події, що сталися під час зйомок фільму. Під час подальшого судового процесу захист стверджував, що аварія була нещасним випадком, який неможливо було передбачити, тоді як обвинувачення стверджувало, що Лендіс і його команда були недбалими і порушили закони, що стосуються дітей акторів. Слідчі виявили, що сама присутність дітей на знімальному майданчику була незаконною. Закони про дитячу працю забороняють дітям працювати в такий пізній час. Окрім того, жоден працівник служби у справах дітей на знімальному майданчику не дозволив би їм працювати в такій близькості від вибухів або ж вертольота. Тож Лендіс і один із продюсерів Джордж Фолсі-молодший порушили правила, взявши на роботу дітей, не вказуючи їхніх імен в офіційних документах і заплативши їм готівкою. Одна із помічниць Лендіса казала, що він постійно жартував про цю схему. «Ми всі сядемо до в'язниці», казав режисер. Режисера описували як скандаліста, схильного до істерик та образливих висловлювань, а тому він не зважав на занепокоєння членів знімальної групи щодо безпеки цієї сцени. В одній зі сцен Джон Лендіс був незадоволений ефектом, досягнутим за допомогою імітації пострілів, і наказав використовувати бойові набої.
Комунікація між режисером, командою спецефектів і пілотом гелікоптера тієї ночі була майже відсутня. Коли один із каскадерів зауважив, що вибух був сильнішим, ніж очікувалося, Лендіс відповів: «Якщо ви думаєте, що це був великий вибух, то ви ще нічого не бачили». Лендіс і четверо інших обвинувачених, включно із пілотом гелікоптера, були виправдані після судового процесу, котрий тривав майже дев'ять місяців. Ніхто не був визнаний винним у цій трагедії. Незважаючи на смерті на знімальному майданчику, а також історії про жахливу поведінку режисера та його рішення, що призвели до катастрофи, індустрія загалом підтримала Джона Лендіса. шістнадцять відомих режисерів, серед яких Френсіс Форд Коппола, Рон Говард, Джон Г'юстон, Джордж Лукас, Сідні Люмет і Біллі Вайлдер, написали відкритого листа на підтримку режисера. У той же час продюсер і співрежисер Стівен Спілберг був настільки розчарований Лендісом, що він розірвав їхню дружбу і публічно закликав до припинення ери нового Голлівуду, де режисери мали майже повний контроль над фільмами. Коли до нього звернулася преса із приводу трагедії, він заявив:
Жоден фільм не вартий того, щоб за нього вмирати.
Empathy with the Holocaust, and especially with that particular story of Krakow.
Я думаю, що люди зараз набагато частіше, ніж будь-коли раніше, протистоять продюсерам і режисерам, які вимагають надто багато.
Um, it's a microcosm, I think, of all that went on in seven years, and, and told in both civilized and uncivilized terms.
Якщо щось не є безпечним, то кожен актор або член знімальної групи має право і обов'язок крикнути «Стоп!».
And I'm very anxious to see if there
За моторошним збігом обставин Вік Морроу мав лякаюче припущення, що він буде причетний до катастрофи з гелікоптером іще за багато років до того, як це сталося насправді. Під час зйомок фільму «Брудна Мері. Божевільний Ларі» у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році він наполіг на тому, щоби мати поліс страхування життя на мільйон доларів, перш ніж знімати будь-які сцени із вертольотом, у якому він мав летіти. Коли його запитали про цей момент, він сказав:
У мене завжди було передчуття, що я загину в авіакатастрофі.
Як бачите, Голлівуд не такий і радісний, як можна подумати одразу. Зйомки фільмів – це титанічна робота, і магія кіно полягає у тому, що зазвичай ви бачите лише готовий результат. Проте зачасту ви навіть не здогадуєтесь, як це було зроблено, і часом те, що відбулось за кадром, сильно цікавіше за сам фільм, а часом і страшніше. Якщо ви хочете підтримати подібний формат відео, то ви завжди можете зробити це через Patreon, BuyMeACoffee чи через спонсорство на YouTube, все досить таки просто. А ще краще, якщо ви приєднаєтесь до нашого збору на гнів пречистий. Усі посилання будуть в описі до цього відео. Мене звати Тайлер Андерсон. До зустрічі на темній стороні Голлівуду.